Всім привіт на каналі Копачі-Збирачі. Знову з вами я, Танюха. Виїхали сьогодні ми не рано. Вже жарко, сонце так світить гарненько, гляньте. Поле знайшли непогане. Тут раніше було ЧК. Недавно зібрали кукурудзу. <clears throat> Ще не переорали, але ж вже є де походити. Подивіться, стерчаки, які стоять. Всім поділюся, що побачу цікаве. А в мене є перша знахідка. Будемо дивитися. І так, дивіться, який гарний сигнал. Що в нас тут? І це крестик. Подивіться. Трішки він зігнутий. Але ж крестик. Я давно не знаходила крестики на самому ділі. Дивіться, який. Не буду його розгинати, бо може тріснути. Який маленький, гарненький. Ну, не такий вже він і маленький. Трішки, ось бачите, з ушкодженням. Ну, нічого. Це знахідка, я думаю, має увагу вашу прийняти. Ставимо лайки, підписуємося на канал і йдемо копати далі. І знову я включилась, ви подивіться тільки, який це сигнал. Я ще не копала, але спробую з вами це зробити. Так. Ні, ще в ямці. Гарно так лунає. Що б це могло бути? Та що ж таке?
Ну, я на секунду зараз виключусь, знайду, бо щось не можу. Я ж таки докопалася. Ви навіть не представляєте, що я знайшла. Дивіться, яка яма. Ну так, здалеку подивіться, що я нарила. І це всього-навсього. <laughs> Дивіться. Пам'ятаєте, колись були цукерки такі шоколадні? 1 гривня. От вони такі, дивіться, їх багато тут. Всякі такі пальгушки. Воно як блиснуло, я подумала, що я золото знайшла. <laughs> Ну що ж, йдемо далі копати. Друзі, ви не представляєте, що я знайшла. Ви тільки гляньте. Звучок, да? А? А тут у нас схоже на динарія. Дивіться. Зараз я її помию. На секунду виключуся, гарненько вимою і вам покажу. Ну і ось дивіться, я помила його. Да. Дивіться, який лимесний. Що ти не може радувати, такі монети, це дуже рідкісна знахідка взагалі. Її дуже погано видно, але дивіться, навіть он є якась, да, це шикарна знахідка. Ставте лайки мені. Підписуйтесь на канал, кому сподобалося, копачі-збирачі. Клас. І ви тільки погляньте, що я знову знайшла. Як ви думаєте, що це? А це в нас, дивіться, шматочок насінинки. Це накінечник маленький. З невеликими втратами, але ж який гостренький. Маленький та гостренький. Отака знахідочка. Сергій говорив, що тут ще є і хуторщина. То я хожу вже до всього прислухаюся. Йдемо далі шукати знахідки.
І в мене знову знахідка. Дивіться. Я думала, це знову буде нак. Але ж ні. Таки дивіться, тут є теж радянщина. Гляньте, 10 копійок. Який у нас тут рік? Рік 1930... 31. 31, да. Щитовичок. В копілочку гарненька знахідка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому цікаво дивитись мене. Будемо шукати далі знахідки. І зовсім недалеко я відійшла від тих 10 копійок. Думала, опять буде радянщина. Але ж ні, ви гляньте. Гляньте на цю красу. Це спинка фібули. З невеликими втратами, без цього, як він, господи, закріпа, але ж стан у неї такий собі, я б сказала, гарненький навіть, дивіться. Шикарно, просто шикарно. Клас. Йдемо далі. І я вийшла не просто так. Ви тільки послухайте цей звук. Я сама не рішаюсь копати, тільки з вами. Це, я думаю, як не царизм якийсь у мене тут на кінці поля виліз. Зараз ми подивимося, що це тут таке. Викопала. Десь тут. Що це? О! Ви погляньте. Та це ж Ліска. Чи це Катерина? Да, вона, звісно, в хлам убита. Но все одно приємно. Я її дома попробую почистити і потім вам показати. Похоже більш на Катерину. 3 копійки. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. За таку знахідку жирну просто, просто це необхідно зробити.
Ну що ж, дійшов наш коп до кінця. Я по старій традиції знаходжуся вже в гаражі. Сьогодні було дуже жарко. Ми просто ноги єлі донесли до машини. Ну що ж, будемо розглядати те, що познаходили. І так, по знахідкам Сєріка. У нього 4 накінечника, дивіться. Один такий простий, ці в нас насінинки. Тут у нас якийсь зачіп, не знаю, що це, щось по ЧК, мабуть. Пуговка, кілечко, якісь обломочки, теж якийсь зачіп, не знаю, похоже на сережку. Дивіться, знайшов крестика в поломаному стані, ну нічого, але ж це теж знахідка. І раз, два, три, три радянщини, так. І ось у нього одна копійка серебром. Я тут читала нібито. Так, одна копійка серебром. 1800, нібито 49 рік. Микола Перший. І по моїм знахідкам, значить, дивіться, що я познаходила. Крестик теж знайшла. У мене стан кращий нібито. Тут якісь обломки у мене, кілечка. Це я теж не знаю, що це таке. Звеніло гарно. Спинка фібули, накінечник. Теж я знайшла радянщину одну, 10 копійок. Така, дивіться, щитовичок. Порадувала мене сьогодні ця монетка. Дивіться, лимесний динарій. Щас сфокусую. Така, он, бачите, легенду трішки видно. Стан, знаєте, такий собі не дуже, але ж це дуже радує, коли знаходиш таку копійочку. І ось така у мене велика монета. Не знаю навіть, я пробувала її роздивитися, що це за монета. Говорять одні, що це масон. Мені зразу показалося, що це якийсь чи Катерина, чи Єлізавета. Не знаю. Може, ви роздивитесь, то ви ж уже скажіть, що це. Мабуть, масон. Ще сьогодні познаходила, дивіться, які я навіть їх з собою позабирала. Гляньте, яка гарна кераміка. Дивіться. Оболоночки. Мабуть, якась була посуда їхня. Це був, мабуть, глечик. Дно його навіть. Бачите. Ну, якось так. Якщо вам сподобався мій сьогоднішній коп, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей!